Марія Петрівна повільно перебирала речі у старому письмовому столі чоловіка. Минуло вже два тижні, як Петра не стало, але вона тільки зараз знайшла в собі сили торкнутися його особистих речей. сорок п'ять років спільного життя, майже півстоліття поруч. І ось тепер вона залишилася сама. Висунувши нижню шухляду столу, вона виявила стару коробку з-під взуття, охайно обгорнуту в оксамитову тканину. Дивно, вона ніколи раніше не бачила цю коробку. Марія відкрила її і завмерла. Всередині лежала стопка конвертів, перев'язаних вицвілою блакитною стрічкою. Всі конверти були підписані однаково – «Моїй Марійці». Тремтячими руками вона розв'язала стрічку і взяла перший конверт. Дата на ньому – п'ятнадцяте травня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. День, коли у них сталася перша серйозна сварка через рік після весілля. Моя кохана Марійко, сьогодні я підвищив на тебе голос через дрібницю. Ти пішла до мами, грюкнувши дверима, а я залишився один у нашій квартирі, яка відразу стала порожньою і холодною без тебе. Я не вмію просити вибачення вголос, мій батько ніколи цього не робив, і я не знаю, як вимовити ці слова, щоб вони не звучали фальшиво. Але я пишу тобі, щоб ти знала, я був неправий, і кожна хвилина без тебе – це тортури. Сльози потекли по щоках Марії. Вона пам'ятала той день. Повернулася тільки через три дні, а Петро зустрів її так, ніби нічого не сталося. Шановні глядачі, просимо вас підписатися, поставити вподобайку і написати коментар. Це дуже допомагає нам розвивати канал. Дякуємо за підтримку. Вони ніколи не говорили про цю сварку. Наступний лист був датований тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертим роком. Період, коли вони втратили дитину при пологах. Моя хоробра, сильна Марійко, ось вже місяць ти не розмовляєш ні з ким. Лікарі кажуть, що це нормальна реакція на горе, але я бачу, як ти згасаєш день за днем. Ти відвернулася до стіни, коли я прийшов у лікарню. І я зрозумів, що ти звинувачуєш себе. А можливо, ти звинувачуєш мене за те, що я не зміг захистити тебе, захистити нашого сина. Я не знаю, як достукатися до тебе, як сказати, що я теж плачу, але тільки коли ти не бачиш. Чоловіки не плачуть, так мене вчили.
Але щоночі я виходжу на балкон і плачу, дивлячись на зірки, і думаю про те, яким би він виріс. Один лист особливо вразив її. Він був датований червнем дві тисячі десятого року, часом, коли їхня донька Оксана переїхала з родиною до іншого міста. Моя Марійко, сьогодні ми допомогли Оксані та Василю завантажити останні коробки в машину. Я бачив, як ти намагалася стримати сльози, машинально поправляючи шапочку на маленькій Софійці, нашій онучці. Ти посміхалася і казала, що чотири години їзди – це нічого, що ми будемо часто бачитися. А потім я застав тебе у дитячій кімнаті, де ти плакала, хоча швидко витерла сльози і сказала, що просто розбирала речі. Ти завжди була сильною, моя Марійко, не хотіла показувати свій біль. Але я знаю, як тобі важко. Я відчуваю те ж саме, будинок спорожнів, наче з нього вийняли серце. Пам'ятаєш, як ми мріяли про онуків, які бігатимуть нашим садком? Тепер ми будемо бачити, як росте Софійка, тільки на вихідних або на свята. Але я хочу, щоб ти знала, нам пощастило. У нас є донька, яка виросла чудовою людиною. У нас є онучка з твоїми очима. І у нас є ми, ти і я, як завжди, разом. Сьогодні ввечері я ввімкнув нашу стару платівку, ту саму, під яку ми танцювали в день нашого весілля. Ти обернулася, і я побачив подив у твоїх очах. «Потанцюємо?» – запитав я, і ти посміхнулася крізь сльози. Ми танцювали повільно в нашій вітальні, і я відчував, як напруга поступово йде з твого тіла. В той момент я подумав, що, можливо, порожнє гніздо – це не кінець, а початок нового етапу тільки для нас двох. Я не сказав тобі цього вголос, але подумав: давай подорожувати. Давай нарешті поїдемо до тієї Венеції, про яку ти мріяла все життя. Давай жити для себе. Адже ми заслужили це. Завжди твій, Петро. Марія опустилася на стілець, стискаючи лист у руках. Вона згадала той вечір, як вони танцювали, як вперше за довгий час почувалася по-справжньому близькою з чоловіком. Він так нічого і не сказав їй про Венецію, а через тиждень у нього стався перший серцевий напад, і лікарі заборонили далекі поїздки. Останній лист був датований усього місяць тому.
Моя єдина Марійко. Лікар сказав мені сьогодні те, що я вже давно підозрював. У мене залишилося мало часу. Я не хочу тобі казати, не хочу бачити біль у твоїх очах. Я дивлюся на тебе, коли ти поливаєш свої квіти на підвіконні, і думаю про те, як мені пощастило. Ти все така ж прекрасна для мене, як у той день, коли ми зустрілися на танцях у будинку культури. Пам'ятаєш, яка у тебе була сукня? Блакитна, як небо у травні. Я пишу цей лист і не знаю, чи прочитаєш ти його коли-небудь. Можливо, ти знайдеш цю коробку після мого відходу. Можливо, ні. Але я хочу, щоб ти знала. Кожен день поруч з тобою був подарунком. Вибач, що я не говорив тобі частіше про своє кохання. Вибач, що не був таким чоловіком, на якого ти заслуговувала. Я любив тебе всією душею, кожною клітинкою свого єства. І якщо є щось після смерті, я буду чекати на тебе там. Але не поспішай, моє кохання. Живи повним життям. Поїдь до Венеції, ти завжди хотіла її побачити. Нагодуй голубів на площі Сан-Марко. Я буду поруч, навіть якщо ти мене не побачиш. Навіки твій Петро. Марія сиділа нерухомо, притискаючи до грудей останній лист. За вікном починало темніти. Вона згадала, як часто заставала чоловіка за письмовим столом, і як він завжди швидко закривав шухляду, коли вона входила. Вона думала, що він працює над своїми технічними кресленнями. Петро все життя пропрацював інженером, а він писав їй листи, які ніколи не наважувався відправити. Вранці Марія Петрівна зателефонувала до туристичної агенції. Через місяць у неї був квиток до Венеції. На тумбочці в спальні стояла фотографія Петра, і їй здавалося, що він схвально посміхається з неї. А в сумці, серед документів і путівника, лежав лист, який вона написала йому у відповідь. Лист, який вона збиралася залишити біля його могили перед від'їздом. Мій коханий Петре, я отримала всі твої листи. Всі сорок п'ять. Читала їх всю ніч, не могла відірватися. Як дивно, мені здавалося, що я знала тебе як свої п'ять пальців, а виявилося, що в твоїй душі жив цілий світ, про який я тільки здогадувалася. Чому ти мовчав? Чому не віддав мені хоча б один із цих листів? Ми могли б прожити наше життя інакше, глибше, чесніше, ближче одне до одного. Але потім я зрозуміла. Ти говорив зі мною інакше. Ти говорив своїми вчинками, турботою, поглядами.
Я просто не завжди вміла читати цю мову. Ти пишеш, що не був таким чоловіком, на якого я заслуговувала. Неправда. Ти був саме таким, який був мені потрібен. Моєю опорою, моєю фортецею, моїм домом. Ти просиш вибачення, а я прошу вибачення у тебе. За всі дні, коли я не помічала твого кохання, за всі випадки, коли я сприймала тебе як належне. Завтра я лечу до Венеції. Шкода, що ми не полетіли туди разом тоді, у дві тисячі десятому. Але я знаю, що ти будеш зі мною. Я буду дивитися на канали твоїми очима. Буду годувати голубів на площі Сан-Марко і розмовляти з тобою. Дякую тобі за ці листи. За те, що я нарешті почула всі слова, які ти зберігав для мене. Тепер я буду жити і за тебе теж. Буду бачити світ, який ми так мріяли побачити разом. Назавжди твоя Марія. Шановні глядачі, просимо вас підписатися, поставити вподобайку і написати коментар. Це дуже допомагає нам розвивати канал. Дякуємо за підтримку.